Моє життя, моє рішення. Чесно вам сказати, поначалу навіть і жити ніяк не хотілося. І оказується, що документи були в МСЕК, але їх ніхто так ще й не подав.
Були.
Мотивацію почав вже помаленьку знаходити, коли вже почав ходити я. І казав я, що в мене ампутація до кінцівки, вони відмовляли.
Угу.
Який у нас військовий стан? У нас немає військового стану. Ну, ми двоє тяжких були 300, а командир гармати то 300, ну, і контузія.
Угу.
Приблизно за 5 операцій своїх витратив 80 тисяч гривень. Нормально. Спочатку було незручно, <laughs> бо ноги я не чувствував.
Угу.
Могла б такого зі скутера так злетіти нога, я міг і не почувствувати. Ну, уже привик. Були б в мене ноги, захотів би повернутися.
Друзі, саме так відбувається доставка. Визиваєте ви Bolt чи Глово. Тепер у нас Василь має аж дві доставочки. І він заводить свого мопедика з новими трансформерами ножками, їде вам доставляти смаколики. Наші військові незламні. Вони можуть трансформуватися в що завгодно, коли завгодно, і ворогу не дають спуску. Вася? Васю, розкажи, будь ласка, чому ти пішов воювати?
Я був призваний 21 липня 2020 року на строкову службу.
Так.
Поняв, що на строковій службі немає що робити. 1 жовтня 2020 року я перейшов на військову службу за контрактом.
Мотивацію де знайшов?
В армії.
В армії.
Да.
А як ти вважаєш, от ми зараз бачимо, що декого досі не прокинулась мотивація, і якось люди так ставляться, наче війна десь там, а у нас тут все добре.
Да, і знаю, багато людей таких зустрічав, коли говорять їм, що у нас військовий стан, а вони доказують, що у нас, який у нас військовий стан?
Угу. Угу.
У нас немає військового стану.
Як зробити так, щоб люди прокинулися і пішли воювати? Є якась чарівна пігулка?
У нас такого немає, як з мотивацією їм далі вони пішли воювати.
Угу.
Це все залежить від людини самої. Якщо в неї є мотивація піти воювати, то вона піде воювати. А якщо немає в неї мотивації, вона ж не буде воювати.
А як родина сприйняла те, що ти пішов воювати?
Ну, тоді я, коли ще у мирне время служив, ну так зізванювався з ними. Вони спочатку були Не дуже задоволений, що я підписав контракт.
Угу. Угу.
Ну, я їм сказав, що це моє життя, моє рішення. Ну, тоді, коли почалась війна, до мене телефонували, я трубку не брав, там не було часу, щоб з ними спілкуватися. Тоді не дуже вони раді цього були, що я пішов воювати. А ну, з часом вже було все нормально.
Як ти зустрів повномасштабне вторгнення? Де ти був?
Нас тоді з казарм, з військової частини перевели всіх в ліс.
Угу.
І вечором, де-то около 4-ї години вечора, нам сказали, що просунулися на кордон, ну, прорвали кордон, і ми виїхали там на Київську область, і там ми на слідуючий день в 4 ранку відкривали вогонь.
Угу. Які перші були враження від справжньої війни?
Нормально було вроде.
Страшно було?
Поначалу ні.
Ні?
Ні, не було.
А коли ти зрозумів, що тобі страшно?
Уже після першого поранення
Перше поранення яке було?
на Куп'янську.
Так. Що відбулося і коли це було?
Ми тоді, ну, готували обладнання для виконання завдань, там РЕБ, там у нас були ми, розрахунок, там ми підготавлювали там гармату, там, і я там ще був побратим, йому допомагав з його обладнанням РЕБ для глушіння квадрокоптера.
Угу. Так. Так.
І тоді по нам прилетіло снаряд від танку. Він був 300 тяжолий, а мені обійшлося тільки контузією.
І
Ну там не тільки Кишевін, ще й наш бойовий медик.
я зрозуміла. Як контузію? Скажи, будь ласка, тому що дуже багато військових зараз мають не одну контузію, навіть не дві контузії.
Угу.
В якому стані в тебе була? Якого ступеню? Важкого, легкого, середнього?
Середнього.
Як швидко ти від неї відійшов?
Буквально за 3 неділі.
Відкапувався, треба був відпочинок, що?
Да, відкапувався.
А тоді ти відчув, коли ти був на відкапуванні, якісь наслідки ПТСР?
Ні, не відчував.
Не відчував.
Ні.
Після повернення вже знову у військо, які були відчуття? Не було бажання піти в СЗЧ, як ну, там, багатьох таке спіткає чомусь?
Ні, ні. Ні, не було.
Не було.
М-м.
А ворога як ти можеш описати?
Ну,
От як ти вважаєш, якщо б його можна було порівняти з якоюсь твариною, що це за тварина?
я навіть не знаю, він вже буде гірше тварини.
Ти артилерист, правильно?
Так.
Наскільки далеко ви завжди від лінії фронту?
Мгм.
Ну, там, де ми ночуємо, то десь 10-15 кілометрів від лінії фронту.
Так.
Виїжджали стріляти в основному на 8 кілометрів. А саме найближче були 3,5 кілометри.
Дрони, як захищались від них?
Просто ховалися в укритті, що вони нас не бачили. І гармату ту накривали.
А коли отримав таке важке поранення?
15 чи 14 серпня 2024 року на Куп'янському, ой, на Курському напрямку.
На Курщині був.
Так.
Як сприймало населення наших військових?
А ми там особо людей і не бачили. Ми як по дорозі їхали на позицію, там тільки пару людей, там де якісь пенсіонери, тільки ми їх бачили, вони із свого подвір'я дивилися на нас.
Угу. Угу. Що трапилось, як ти отримав поранення?
У нас був відбій гарматі, і ми троє складали гармату, я, навідник і командир гармати нами керував. Остальні люди на машину загружали боєприпаси, і так просто неожиданно, нічого, ніякого звуку не було, так різко ланцет прилетів.
Угу. Хтось залишився живий?
Всі залишились живі.
Всі важкі трьохсоті?
Ну, ми двоє тяжких були трьохсоті, а командир гармати то 300, ну, і контузія.
Угу. Контузія.
Контузія там, ну, наскільки я знаю, що була контузія, порвані барабанні перепинки. Ну, в Києві робили операцію, та там само, де й мені.
Угу. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, в перші хвилини, якщо ми повернемося під час поранення, турнікети, все це ти згадав, що треба робити, чи була паніка?
Так, я пам'ятаю, як мені турнікети накладали.
Так. Що ти, важко це питати, а вже ж, що ти відчував в той момент, чи ти побачив, що вже немає в тебе ніжок?
Ні, я не побачив. Я побачив, що в мене ще одна нога була, ліва нога була.
Угу.
Це їй вже зробили у лікарні ампутацію, де мені надавали допомогу. А правої ноги вже не було.
Що внутрішнє? Які були думки?
Шок був.
Шок. Як ти цю біль перетерпів? Всі хлопці говорять, що коли отримують такі поранення, що це неймовірно важкий, страшний біль і що ніякий налбуфін його не глушить.
Чесно вам сказати, поначалу Навіть і жити ніяк не хотілося. Ну, вже привикав з часом, то вже все нормально.
Що б ти порадив військовим, які опиняються, ну, в такій ситуації, що розуміють, що втратили кінцівку, що, я не знаю, на що треба сподіватися, що треба говорити один собі?
Треба, щоб в собі мотивація була.
Як ти її віднайшов?
Ну, спочатку не міг знайти. Мотивацію почав вже помаленьку знаходити, коли вже почав ходити я. Ну, коли я тільки став на протези, ну, я навіть і стояти не міг.
Угу.
Я просто ходулі були, я коли їх відпускав, то мене зразу назад тягнуло.
Тіло в просторі не орієнтувалося.
Да.
Скільки операцій ти переніс?
Дві в Сумах операції на ногах і 5 операцій в Києві, то також на ногах.
Це все вже?
На ногах так. І <clears throat> одна операція в Києві була на вусі, на правому, і ось літом буде ще на лівому вусі операція.
Угу. За весь цей час, скажи, будь ласка, як допомога від держави, від волонтерів, від друзів, що відбувається?
Коли лежав в лікарні, до нас часто нам приносили волонтери допомогу.
Так.
Волонтери часто до нас приходили. Держава лікувався теж за кошт держави, ну не завжди там були такі моменти, що препарати, якими забезпечує держава, вони не допомагали, то я їх купував за свій кошт.
Угу. Ти можеш приблизно сказати, скільки ти витрачав на лікування?
Ну, коли тільки починалися операції на ногах, приблизно за 5 операцій своїх витратив 80 тисяч гривень.
Так, виплати від держави надходили все весь цей час.
Так, надходили 100 зарплата та 22,5 і 100 тисяч гривень на місяць ще.
Угу. Скажи, от з приводу перших протезів, чи це в тебе вже нові, чи перші?
<clears throat> Перші протези були українського виробництва, виробляю їх у Харкові, мені говорили.
Так.
Це вони даються тобі, типу, як протези для купання, і ти в них навчаєшся ходити.
Так. Так.
Коли ти вже навчився більш-менш ходити, ну, вже з палицями можеш ходити, тоді мені вже зробили оці протези, це вже постійні.
Так. Вони мають кошторис, скільки вони коштують? Це держава також дала?
Так, за кошт держави, ну, мені говорили, що 7 тисяч доларів.
Супер. Угу. Один.
Да, один.
Так, Вася, розкажи далі мені. От протези ти від держави отримав, тобто все нормально.
Так. <clears throat>
А далі, що відбувається? Тебе вже звільнили?
Мене тоді із там, де я проходив в Тернополі реабілітацію, 5 грудня виписали.
Угу.
Дзвонять мені зразу той день щастя, що ти повинен бути вже завтра в частині.
<laughs> Цю історію я чую майже завжди. <laughs> Завтра ти повинен бути в частині. Так, і?
Да, ну, там був один нормальний замполіт дивізіону, і там мені сказали сидіти вдома. Я ще місяць сидів вдома. Потім в січні мене викликали в частину. І 25 січня мене списали.
Списали.
Так, за станом здоров'я.
ВЛК проходив?
Ну як вам сказати, проходив типа дистанційно.
Угу. А, то...
По мене ж була, коли виписали і оці свідоцтво про хворобу, по свідоцтву по хворобі мене списали.
Так. Все. Тобто все, ти тепер непридатний.
Ні, я не придатний.
Офіційно, правильно?
Так.
А далі, після того, як тебе списали, чи були якісь підтримка далі, пенсія, що?
Мене як звільнили, розраховочні мені прийшли кошти від частини, а так, щоб тимчасово я від держави не отримав.
Угу.
Бо я коли подав документи, мені сказали, має бути частина.
Угу.
В частині сказали воєнкомат, воєнкомат сказав сімейний лікар, сімейний лікар сказав травматологія. Заніс я всі документи в травматологію, вони 2 тижні в них просто ще лежали. Вони їх потім подали, ждав, ждав, потім нас запросив, ну, побачили мою історію, запросив у Житомирі заступник міністра служби ветеранів.
Угу.
І там вже вирішили це питання.
Угу.
І учора зателефонували, і оказується, що документи були в МСЕК, але їх ніхто так ще і не подав.
Були. Як ти вважаєш, в чому тут проблема? Чому так?
Ну, проблема в самому МСЕК. Чому вони щось там чи забули, чи що, не знаю.
Угу. Як ти влаштовувався на роботу?
Шукав просто роботу. Ніде на роботу брати не хотіли, бо говорю, що в мене ампутація двох кінцівок.
Угу. Тобто ти одразу про це говорив, да?
Да.
І що ти чув?
Відмовляли, кажуть, що в нас це така робота, що ви не зможете.
Давай так, ми розберемося, що ти не можеш. Давай у новому тілі з двома протезами, чого ти не можеш дійсно робити.
Фізичної роботи то я точно не зможу.
Ну, понятно, що погрузчиком ти не підеш.
Ні, і такі офісні роботи я там нічого не розумію. Це навчатися треба.
Так. Так.
І знайшов пропозицію в інтернеті кур'єром.
Пішов кур'єром працювати.
А що ти шукав? Яку роботу шукав?
Ну, отакі не тяжкі, я вже не пам'ятаю, що я так, я ж не оставляв, не вписував, яку саме я роботу шукаю.
Угу.
Просто ну, вони дзвонили, питали, що вмію. І казав я, що в мене ампутація до кінцівки, вони відмовляли.
Угу. Відмовляли. А як в Bolt? Вони бачили, кого брали на роботу?
Ні, вони не бачили, бо там все проводиться дистанційно. Реєстрація йде дистанційно.
Отак до вас їде доставочка. Якщо що, нам за рекламу ніхто не платив. Тому це просто як демонстрація того, що наші військові працюють після того, як вони стають ветеранами, маючи два протези на секундочку. Чому в тебе вже два їх, скажи?
Бо я ще хотів зареєструватися в компанію Glovo, а в компанії Glovo її видають.
Так.
І щоб працювати можна зразу одночасно двох фірм, бо, наприклад, в Болтові зараз є заказ, а в Glovo немає.
Так.
Або наоборот. І в Glovo, що в
Термосумочка, да?
Glovo можна брати сумку, що завести доставку Bolt і доставку Glovo.
Угу. Все, це в нас тільки дві доставки може бути.
Ну, за день може бути їх більше 10.
Максимально скільки ти робив?
Максимально за день робив 13 доставок.
Чайові надають тобі?
Надають готівку або на програму в електронному виді надсилають.
Скільки найбільше було?
Найбільше мені давали чайових, це одна жінка, яка піцу привозить, 200 гривень.
Дівчата чи жінки, точніше так, чоловіки чи жінки більше такі щедрі?
Більше жінки щедрі.
Більше жінки ще не. Ну, вже ж такі голубі очі, подивіться його голубі очі. Скажи мені, Васю, оце у нас є Глово, у нас є Болт, ще якісь доставки існують?
А я більше не знаю ні про які.
Оце слава Богу, бо ми ще...
А, ще є доставка і бокс.
Так, я зрозуміла, це в нас ще буде одна доставочка, да? Чи на тому вже все?
Ні, на цьому вже все.
На цьому вже все. <laughs> Добре. Друзі, Житомир, незламні військові. Вася, який став тепер вже символом незламності, який працює у доставці. А скажи, будь ласка, як люди реагували, коли ти приходив, доставку робив, і якщо хтось бачив, що ти на протезах?
По-різному реагують. Буває, що ніяк не реагують. І буває таке, кажуть, дякую за захист.
Як взагалі ставлення суспільства до військових ветеранів на протезах? Ти вже, я думаю, те побачив, коли ти там чи в магазині, чи десь на вулиці. От що ти відчуваєш?
Я все нормально відчуваю. Ну, люди бувають підходять і питають, чи потрібна якась допомога.
Серйозно?
Да.
Так, що б ти не хотів ніколи чути від перехожих, до прикладу, щоб тобі казали?
А мені було б навіть все одно, що вони говорять. Я би не звертав увагу.
Угу.
Якщо це в якусь погану сторону, я би і не звертав би на них увагу.
Угу. Скажи, будь ласка, добре, як людині військовому, що став на протези, отримав ампутацію, швидше, там, я не знаю, звикнутися з цією думкою, що вже все, тобто нічого не відмотаєш?
Головне хотіти.
Угу.
Бо якщо ти не будеш хотіти, то ти так і не научишся. Головне це займатися і хотіти.
Скажи далі, якщо сьогодні ти відкрив банку, є допомога, яку тобі люди збирають, ти на що витратиш цю допомогу?
По-перше, для зручного там пересування і працювати я хочу придбати машину.
Так.
Там з дружиною бачили, роблять збіри там на тварину ці притулки там накормять, туди хочемо допомогти там, на дитячі садочки.
Угу. Угу.
І хочу допомогти для своїх побратимів і зі своєї бригади.
Супер, ти знаєш, ти мені нагадуєш, в мене друг є Артем, в нього позивний «Шокер», його фонд тепер «Шокер» також називається. Вони хлопці, ветерані, які мають спинальну травму.
Угу.
І вони об'єдналися для того, аби один одного підтримувати і допомагати. Побачивши твою історію, чи багато звернулось до тебе військових, що мають ампутацію, для того, щоб ти допоміг, до прикладу, там, порадою, як знайти роботу?
Я не пам'ятаю, там мені багато хто звертався.
Угу.
Ну ось він мені сьогодні телефонував, він говорив, то молодий хлопець, військовий герой України, в нього ампутація, як в мене, двох кінцівок нижче коліна, то мені допомагає придбати спортивні протези.
Угу. Яка мрія в тебе є?
А та поки що мрії немає, є ціль вже поскоріше оформити цю групу інвалідність.
Так. На якому етапі зараз цей процес?
На комісію запрошують нас вже на комісію в п'ятницю
Так.
в обласну Житомирську.
Угу.
І тоді вже буде визначати групу інвалідності.
Губернатор Житомиру чи адміністрація Житомира якусь допомогу пропонує?
Так, пропонували допомогу. Ну, і зараз вони мені допомагають поскоріше це вже все закінчити і з цим всім оформленням.
Угу. А скажи, будь ласка, в побуті, з чим ти стикнувся, маючи ампутацію?
Ходити було тяжко. Це тільки недавно, ось в лютому я вже почав ходити більш-менш без палиць, і завжди з палицями ходив.
А до цього? Угу.
А зараз можу вже взагалі без палиць ходити. Тяжко походити, але завжди треба брати палиці, бо зараз тут вже і знов потрібно робити ремонт,
Угу.
міняти куксоприймачі, бо вже дуже сильно вже понатирало, то потрібно вже робити заміну.
Угу. Це робиться безкоштовно?
Так, за кошт держави.
За кошт держави. Тобто ми бачимо, що все ж таки держава, маючи сьогодні таку велику проблему, як саме головне – це перемогти ворога, ветеранами також займається.
Угу.
Треба тільки вміти стукатися в ті двері, правильно?
Так.
<laughs> Добре, скажи, перша реакція твоєї дружини і рідних, коли дізналися, що в тебе таке травмування?
В шоці вона була. В шоці, погано їй було тоді.
Угу.
Ну, вже час пройшов, вже ставиться до цього вона нормально.
Чим ти балуєш дружину?
Квітами, подарунками.
А як ти її підтримав, коли вона побачила тебе в такому стані?
Ну, вона приїжджала до мене, ну я тоді в комі був.
Угу.
Я думав, що це вже як сталося. Вона приїхала, що це день-два пройшов, а то, оказується, півтора тижня пройшло вже.
Угу. І яка перша розмова була? Ти пам'ятаєш це?
Ну, мені було погано, вона мене підтримала, що будуть протези, ти научишся, все буде добре.
В тебе зовсім був настрій поганий?
Да, зовсім було погано.
От що тобі допомогло з цього настрою виповзти?
Натхнення, просто віру в те, що все вийде, все буде добре.
Часто руки опускались?
Ні. Це пару разів за три, може, опускалися руки, а вже привик, вже все нормально.
А як на мопедіку?
Нормально. Спочатку було незручно, <laughs> бо ноги я не чувствував.
Угу.
Могла б такого зі скутера так злетіти нога, я міг і не почувствувати. Ну, уже привик.
Як на дорозі водії, якщо бачать?
Ну, можуть відвліктися, на дорогу не дивляться, на мене дивляться.
<laughs> А чи є між водіями на дорозі, як коли бачать тебе, ну, якесь джентльменство, пропустять тебе завжди?
Да, є, що можуть пропустити, а є такі, можуть посигналити, щоб не плутався під колесами.
Отаке даже.
Да.
Дивись, сьогодні ми бачимо, що ворог не зупиняється. Як ти вважаєш, чи важко буде його зупинити?
Так.
Чому?
У них більше живої сили, більше всякої техніки, більше цих артилерійських снарядів,
Угу. Артилерія – це боги війни.
боги війни.
А піхота – це цариця полів. Скажи, будь ласка, наскільки артилерія і піхота сьогодні рушійні сили на фронті?
Ну, піхота, вона постійно на фронті.
Угу.
Ну, і артилерію я стріляю тільки тоді, коли є наказ.
Угу. Ти б захотів повернутися знову на фронт?
Були б в мене ноги, захотів би повернути.
Все ж таки артилерія.
Да, артилерію.
А чому ти обрав взагалі артилерію?
Мене туди призвали на строкову службу.
Угу.
І якраз та техніка така здорова, велика сподобалася, крупнокаліберна.
Угу. Добре, Вася, що б ти міг сказати військовим, які отримують такі ж травми, як ти?
Щоб не падали духом,
Так.
щоб було в них бажання на відновлення, і щоб у них було хотіння і бажання навчитися ходити.
Багато хлопців, отримавши такі травми, вважають, що вони не зможуть знайти кохання свого життя. Як ти вважаєш?
Зможуть. І захочуть, зможуть. Головне, що в них мотивація була.
Добре, я тобі дуже дякую за цікаву розмову. Друзі, ви, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал «Фактор перемоги», залишайте свої коментарі, обов'язково залишайте свої думки з цього приводу, ставте лайки, щоб ми змогли поширити це інтерв'ю. А також ми залишимо всі баночки, всі збори, що є у Василя, знизу, для того, щоб ви могли долучитися, адже далі він буде допомагати своїй бригаді із цих же коштів. Я тобі дуже дякую.